Дорогі друзі, глядачі і мої підписники, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо шити диванну подушку, декоративну подушку. Наближаються різдвяні свята, і я захотіла зробити таку новеньку подушечку для себе. Можливо, я її комусь подарую. І мене завжди цікавили такі подушки з звірями, з оленем. Мені дуже подобалася подушечка з оленем. І я в Пінтересті понаходила такі подушки, декілька варіантів було, і я вирішила зробити собі таку подушку. Що для цього потрібно? Я взяла шматок тканини приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Така в мене буде подушечка, в мене вийшло сорок сім на сорок сім. Тканину мені подобається така шотландська клітка, клітинка в червоно-синіх кольорах. А зверху саму аплікацію я зробила, буду робити голову оленя. Я, наскільки я е, вмію малювати, намалювала на папері в повний такий, ну, в повну, в повну висоту е, голову оленя, наскільки я, ну, вмію. Можна знайти на шпальтах інтернету, можна знайти, можна буде зробити просто скріншотом е, цю картинку, яку я нарисувала. От такий буде олень з рогами. Я нарисувала, намалювала е, саму е, картиночку, саму аплікацію. І нарисувала її на бумазі в повний зріст. А тепер я її виріжу і перекладу її на тканину.
Розмір цієї аплікації я і написала. І для самої аплікації я вибрала тканину. У мене був такий піджачок, я його вже пару років не носила. Тканина на ньому така біло-кремового кольору, а сама текстура тканини така букльована. І вона гарненька така, ну, я краще, думаю, не знайшла. Я перевернула дзеркальним відображенням для того, щоб мій олень дивився потім в ліву сторону. Е, обрисувала його фломастером і трошечки зробила припусків для того, щоб коли я потім буду її пристрочувати, то сама тканина в мене ворсиста, я думаю, що вона трошки приусяде при, при пристрочці. І може якраз і більшенька получиться, трошечки більше сама аплікація. Зараз я її виріжу і будемо накладати її вже на тканину. Розмістила її посередині, буду її пристрачувати. Якщо є е, двосторонній флізелін, можна його вирізати на двосторонній флізелін і наклеїти е, утюжком трошки е, приклеїти. Але в мене немає. Я її закріпила булавочками і на машинки з зигзагом я обстрочила і таким самим перестрочила всю аплікацію. Розправляючи всі краєшки, рівнесенько взяла саму велику ширину стібка строчки і щільність взяла таку, як сам, сама маленька, яка там є. І воно нічого не пропускало. Старалася, я так намагалася, щоб ніде нічого в мене не, не вилізла тканина сама, сама біла, тому що вона ворсиста, і я не, не по самому краю його пристрочувала, а чуть-чуть на пару міліметрів в, глиб, в глибину тканини білої заходила, для того, щоб не вилізла у мене ні один, там ні одна ниточка не вилізла. Тому що ця сама тканина, ця біла, Вона букльована і вона ріденька така. І акуратненько-акуратненько я її повністю по всьому периметру я простибала її, прострочила, і гарно в мене акуратненько вийшло. Ось все закінчилась пристрочка всієї аплікації, відрізала я ниточки. Для низа задньої частини наволочки я знайшла по кольору дуже схожу тканину, вирізала точно такий же самий по розміру квадрат, але трошечки припуск дала для того, щоб я буду посередині замочок вставляти, то я дала е, десь три з половиною сантиметра. І одна сторона в мене вийшла сорок сім, друга сторона в мене вийшла п'ятдесят з половиною, навіть п'ятдесят один сантиметр. Я її розрізала і пристрочу, посередині я пристрочу молнію, блискавку, і наволочка в мене буде на блискавці. Червоного кольору знайшла в тон. Я взяла е, блискавку і пристрочила її. Все, я, задня стіночка у нас вже на е, блискавці. Е, можна стачати дві частини наволочки повністю по периметру, повністю по периметру я все пристрочила, і у нас вийшла готова наволочка. Подушечка у мене була сорок п'ять на сорок п'ять вже готова. Я вивернула наволочку. От зараз я одіну туди подушечку і подивимося, що у нас вийшла прекрасна наволочка декоративна з новорічним, з різдвяним принтом. І така гарна у нас вийшла подушечка. Я бажаю вам гарного настрою, мирного неба. І всі проекти вами задумані, нехай Бог допоможе їх здійснити. На все добре, міцного здоров'я і всіх з наступаючим Різдвом.